Доброго дня. Зараз ми знаходимося в Германії, поблизу міста Дортмунд, між Дортмунд і Касселем. Красуні вже в нас стоять на номерах. Зараз ми їх вже будемо відправляти в Україну. Наші водії їдуть затаможувати автомобілі, роблять митні декларації, страхівки вже є, номера транзитні є на 5 днів і відправляються до кордону. Побажаємо їм щасливої дороги, ні гвоздя, ні жезла, і добратися до вечора додому, переїхати кордон і в понеділок розмитнитися. Ось такі автомобілі ми зараз відправляємо. Я своїм евакуатором їду в Германію і <laughs> зацікавив ось такий автомобіль. Буквально пару хвилин назад він прийшов з аукціона. Це Volkswagen Golf, 2019 рік, по вікнах, по комплектуючих, по номеру двигуна, повністю по всіх бірках, чистий 2019 рік. Як ви бачите, гарний колір, ґрунтовка. Він зараз дуже, можна сказати, входить в моду на гарних легкосплавних дисках. Резина в нас взагалі в ідеалі. 205 на 55 R16. Також в комплекті, зараз вам покажу, додаються 4 колеса зимових на желізних дисках. Ось на такій оптиці, на ледовських, на ходових вогнях, LED фари, омивачі, протитуманні фари, парктроніки, також тримання по полосах, датчик дождя, датчик світла, автоматичне переключання з дальнього на ближнє, мертві зони в дзеркалах. Ось тут у нас знаходяться мертві зони в дзеркалах, два ключа, комплектація називається IQ Drive, чистий 2019 рік, 4 склопідіймачі. Ось так виглядає у нас салон автомобіля, ось такі сидіння комбіновані, це йдуть матерія, але різного кольору, трошки синювата. Тут у нас йде в клітинку і тут з переходом на сірий. Це механічна коробка, ось так виглядає у нас кермо автомобіля. Тут у нас датчик дождя, ой, кажу, датчик світла, 181 647 пробігу, мультируль, круїз-контроль, адаптивний, велика навігація, підігрів сидінь, двозонний клімат. Все, наші автомобілі вже поїхали оформляти цоль. І кого зацікавить ось така красуня, це є, ще раз наголошую, 2019 рік. Ціна в Україні даного автомобіля може становити 14 600, можливо, ну, 14 700 в доларах. Також має ось таких 4 колеса зимових. Має електричний фаркоп, що немало важливо для України, це дуже така корисна річ, тому що завжди можна Поставити, тобто підключити прицеп, привезти будь-які матеріали, які вам потрібно. Також, якщо плануєте їхати десь в дорогу, можна кріплення для велосипедів, кемпінги, будь-що. По дефектах. Має вм'ятинку ось тут на порозі, але вона вирівняється. Я скидав нашим друзям, які займаються витягуванням вм'ятин, казали, без проблем витягнеться. Тормозні диски в нас нові, тормозні колодки, як ви бачите, також в новому, ну, тобто нові. Ось видно, що сам тормозний диск новий. І має підкрас косметичний, лише косметичний, тобто показує 150-160 мікрон, ось ця дверка. Ось так виглядає у нас сидіння збоку. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, можу надати вам VIN-код, також можете собі перевірити. Ось вам VIN-код, будь ласка. Можете собі перевірити її по CarVertical без проблем. 14 600 в доларах. Ось ця красуня може бути в Україні. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 90. А зараз ми відправляємося в Нідерланди. Будемо забирати ще два автомобіля, це Hyundai Kona, тобто два Volkswagen Golf у нас вже поїхали додому. І зараз будемо добиратися в Нідерланди, будемо забирати також ще два автомобіля, це Hyundai Kona. І також треба подивитися ще на Volvo V50, Kia Niro і також Citroen DS7. Отже, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте вподобайки, телефонуйте по будь-яким питанням, які вас зацікавлять. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.